Всім привіт! Мене звуть Сандр Пантелеєв і це «Кіномапія». Готуючись до цього випуску, у мене склалося враження, що режисери змовилися і три найгучніші прем'єри наступаючої осені будуть ну дуже кровожерливими. Дивіться самі. «Оселя зла. Відплата», «Піраньї в три D D» і постарілий Брюс Вілліс з «Петлею часу». Дія п'ятого фільму легендарної саги «Оселя зла» починається з того ж, на чому закінчилася історія четвертої частини. Джил віддає наказ групі захоплення штурмувати корабель «Аркадія», в результаті чого судно починає тонути. А смертельний Ті-вірус, створений в лабораторіях корпорації «Амбрела», продовжує захоплювати землю і перетворює світове населення в легіони зомбі. Еліс впроваджується у саме серце найтаємничої дослідницької бази корпорації і дізнається більше про власне таємниче минуле. Не маючи шляхів до відступу, Еліс продовжує шукати винних у глобальній катастрофі. Виклик, який вона отримала в Токіо, Нью-Йорку, Вашингтоні і навіть у Москві, приводить її до підсумку, що підриває свідомість та змушує її переосмислити все, що вона вважала правдою. За допомогою нових союзників і старих друзів Еліс буде боротися за виживання і тікати з ворожого світу. Відлік часу до прем'єри розпочато, а прем'єра призначена на тринадцяте вересня дві тисячі дванадцятого року. А от японці явно люблять все, що пов'язано зі словом «прокляття». Тепер вони знімають «Оселя зла прокляття» Resident Evil Damnation, другий повнометражний анімаційний три D сі джі фільм, заснований на серії ігор від компанії Capcom. Даний фільм сюжетним продовженням серії ігор, як і Resident Evil Degeneration. У другій частині буде порушено невідомий військовий конфлікт із застосуванням біологічної зброї на території Європи, безпосередню участь в якому бере Леон Кеннеді. Приємно, що вже в процесі зйомок режисер Пол Андерсон не обійшов увагою фанів вірусної саги. Переможниця конкурсу Face of the Fan побувала на знімальному майданчику «Оселі зла» і взяла участь у зйомках фільму в якості одного з зомбі. Чесно кажучи, не зовсім розумію, як ставитися до цього факту. З одного боку, нібито до кіно запросили, з іншого – на яку роль. Ну це справа особиста. «Піраньї три D D» – чорна комедія режисера Джона Гуладжера, продовження фільму Олександра Ажа «Піраньї три D», знятого у дві тисячі десятому році. Офіційна прем'єра фільму відбудеться шістнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого, а перший реліз на ді ві ді надійде в продаж у третьому кварталі дві тисячі дванадцятого. Фільм починається з флешбеку минулої частини, де школярі та студенти відпочивають на озері Вікторія і стають жертвами піранії. Минає рік, пляж і озеро давно зачинені і покинуті. У новій частині «Піраньї три D D» прадавні тварі більше не обмежуватимуться поїданням туристів на озері, а проникатимуть через каналізаційні мережі в басейни та інші штучні водойми нового аквапарку. Незважаючи на заявлений факт про в два рази більше дії, фільм точно не став динамічнішим за першу частину.
Він не те, щоб відверто нудний, просто тут треба розглянути, що для вас важливіше. Тих, кого, як у моєму випадку, цікавила в першу чергу кількість крові, буде дуже розчарований в очікуванні жерсті, яка протягом першої години буде підноситися дуже маленькими шматочками. Цілковитою маячнею може здатися сцена фільму, коли з піхви дівчини виривається піранья і вчіпляється за член хлопця, у зв'язку з чим він змушений був його собі відрізати. Що можна сказати про гру акторів? А що взагалі, по суті, потрібно від актора, який знімається у фільмі жахів? Вміти натурально зображати переляк та кричати голосно. Тут з цим повний порядок. Візуальна складова, незважаючи на скорочення бюджету на чотири мільйони доларів, гірше не стала. І цьому не можна не радіти. Особливо хочеться відзначити непоганий саундтрек картини і непогану роботу оператора. У цілому можна сказати, що друга частина не поступається першій, хоча, звичайно, десь є недопрацювання, але десь стало навіть краще. Вийшов такий собі м'ясний жах, подібний до першого. Такі фільми не збагачують вас морально, але для того, щоб скоротати вечір, вони цілком підійдуть. Петля часу. В недалекому майбутньому, де стали можливі подорожі у часі, якась корпорація прибирає небажаних людей, відправляючи їх у минуле в пластикових пакетах. Саме про це йде мова у новій картині Райана Джонсона «Петля часу». Завдання сторони, яка приймає людей в пакетах, всадити жертві кулю в голову, стерши тим самим нещасного з історії. Все йде гладко до тих пір, доки головний герой не розкриває черговий пакет, виявляючи в ньому самого себе з майбутнього. У головних ролях цього фільму задіяні Брюс Вілліс і Джеф Деніелс, а кінокритики стверджують, що відважно закручена сюжетна лінія цього фільму нікого не залишить байдужим. Плюс відмінна акторська майстерність і неймовірні за своєю масштабністю та колосальністю спецефекти. Майбутнє в картині дуже схоже на правду. Ми ж з вами і самі бачимо, що технології не стоять на місці, вже в найближчому майбутньому можуть збутися найсміливіші мрії, тому що вчені зможуть таки створити речі, про які людство марило сторіччя. Машину часу, наприклад, в якій можна було б повернутися і виправити дещо в своєму минулому. Хочеться вірити, що цей науково-фантастичний фільм, саме до цього жанру його слід віднести, стане справжнім відкриттям в кінематографі, хоча сучасного глядача з кожним днем все важче чимось дивувати і приголомшити. Стрічка обіцяє бути динамічною, захоплюючою, а за оригінальний і неординарний підхід режисера картина вже сьогодні відзначена кінокритиками Голлівудської академії. Щоб подорожувати світом кіно, натискай кнопку ось тут. Якщо сподобалось, став лайк. На цьому у мене все. Па-па!